В українських Карпатах побільшає молодих дерев. На Буковині розпочали осінню лісокультурну кампанію. Лісівники спільно зі школярами висадили понад шість тисяч саджанців ялини та ялиці. Більше про це в сюжеті моєї колеги.
Садити дерева – справа нехитра. За п'ятнадцять хвилин місцеві учні висадили майже тисячу молодих саджанців в Гірсько-Кутському лісництві. Цієї осені тут з'явиться ще один гектар молодого лісу. Ми теж долучились до екологічної акції.
Тепер беріть деревце собі. Приїдете через п'ятдесят років, буде така смерека, як ота стоїть.
Поновлювати ліс розпочали на ділянці минулорічного зрубу, розповідає лісничий Гірсько-Кутського лісництва Микола Одотюк.
Це лісосіка головного користування, це була суцільна вузьколісна рубка площею один гектар. Площею один гектар. Зараз ми висаджуємо на ці, ми повинні вести шість тисяч двісті п'ятдесят саджанців. <clears throat> Зим, ну, зимній пері-, ну, зимовий період. Зимова посадка, тому що ми весняну посадку проводимо, це зимова посадка. Зараз ми, кажу, залучили багато дітей і всіх майстрів лісу до цієї посадки.
Приїхали допомогти лісівникам у справі вихованці Долішньошепітського ліцею. Першу площу спільно з фахівцями посадили швидко. Діти діляться враженнями.
Думала, буде дуже складно, але це виявилося дуже легко. Рампа, потрібно її в землю, потім е, саджанець ялиці, е, глиною притрусити і все.
Я сьогодні садив саджанці дерев, які десь через сімдесят років будуть великими вже. Враження дуже добрі, дуже класні, все понравилося.
На місці спиляних дерев вручну висадили молоду хвою, адже працювати технікою тут не вийде, розповідає провідна інженерка лісових культур Берегометського лісомисливського господарства Мар'яна Зав'ялець.
Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка сорок на сорок сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться сіянець даної породи.
Фахівчиня каже, такі ж кампанії з висадки проводять і навесні. Однак цієї осені клімат сприяє розвитку нових дерев.
Зазвичай більше площі створюється лісових культур навесні, але також і має значення осіння посадка, оскільки самий сіянець, сіянець має вологість, має поживні речовини і має здатність витримати весняні заморозки і опіки сонячного випромінювання навесні. Тому осіння посадка також важлива.
Лісничий пояснює, для того, аби стати лісом, цим трирічним пагонам знадобиться сімдесят чи навіть сто двадцять років, а до тих пір саджанці потрібно виплекати, тож доглядатимуть їх ще п'ять років, також без спецтехніки.
Все ручним методом. Все доглядаємо тільки майстри лісу, беруть, ухожують, обкошують все полоси.
За прогнозами, більш ніж сімдесят відсотків нових дерев приживеться, а вже навесні ряди досадять. Це не єдина така акція державного підприємства «Ліси України». Загалом цієї осені в лісництвах Буковини планують висадити ще дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч нових дерев. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.